Правильний вибір і внесення добрив під час посіву озимої пшениці є ключовим фактором для отримання високого врожаю. Пшениця має специфічні потреби у поживних речовинах, що впливають на її ріст та зимостійкість. Наприклад, сучасні сорти пшениці, такі як Квебек, Прейрі, Ріно та Патрас, потребують інтенсивної або помірно інтенсивної технології вирощування для досягнення максимальних результатів. Основні добрива, що вносяться під озиму пшеницю – азот, фосфор та калій. Ці елементи вносять перед посівом або під час обробітку ґрунту. Це можуть бути нітроамофоска, діамофоска, суперфосфат, калій, хлористий, амофос та інші. Основні добрива для озимої пшениці під час посіву. Азотні добрива. Карбамід від 30 до 50 кг на гектар для розвитку листового апарату. Аміачна селітра від 20 до 40 кг на гектар для швидкого росту. Фосфорні добрива. Суперфосфат 46 кг на гектар для розвитку кореневої системи. Діамонійфосфат 35 кг на гектар для поєднання азоту та фосфору. Калійні добрива. Хлорид калію 35 кг на гектар для покращення водного балансу та стійкості до стресів. Додаткові елементи живлення включають сірку, магній та мікроелементи, такі як бор та цинк. Ці елементи необхідні для синтезу білків та амінокислот, а також для підвищення стійкості рослин до хвороб. Практичні рекомендації щодо підживлення озимої пшениці. Добрива вносяться під основний обробіток ґрунту або під час посіву. Важливо враховувати сумісність добрив. Наприклад, аміачну селітру можна змішувати з суперфосфатом. Глибина внесення добрив 4-6 см для забезпечення контакту з кореневою системою. Приклад схеми внесення добрив. Точка. Передпосівне внесення: карбамід 30 кг на гектар та діамофоска 200 кг. Під час посіву діамонійфосфат 40 кг на гектар, сульфат магнію 15 кг. Весняне підживлення: аміачна селітра 100 кг на гектар або КАС 150 кг на гектар. Оптимальне підживлення забезпечує сильний старт рослин та підвищує їхню стійкість до зимових умов. Використання азотних, фосфорних, калійних добрив сприяє гармонійному росту та розвитку пшениці.